Привіт всім, жарю рибу сьогодні. Щуку мене угостили сусіди. Ось нарізала отак філейками, поперчила, посолила. Тепер буду перекладати сюди в мисочку. Так, буду перекладати і заливати буду е, вершковим маслом розтопленим. Ось таким розтопленим. Покажу вже вам результат, як буде пожарена рибка. Біля мене ось мій друг сидить, який жде рибу і дерчить. Вже він трошки получив риби, але все одно не заспокоївся ще. Ще йому треба. Пила я вершковим маслом все. Воно тепер нехай пару хвилин постоїть, повпітується. Ну, воно вже майже все вібрало в себе. Я посолила, поперчила різними перчиками. Це я перший раз такий рецепт роблю. Так що будемо пробувати, що вийшло. А рибка у нас е, річка прямо тут в дворі, за двором. Річка широка, гарна річка. І там ловиться рибка. І ми поки приїхали, сусіди нам вже приготували рибку. Ну, зловили і вгостили нас рибкою. Ми дуже вдячні за це. От зараз посмакуємо з новим рецептом. Ну, а друг у мене ще лежить, жде, надіється на те, що йому ще щось перепаде. Хоча він з'їв нормально. Тепер будемо кусочки рибки обмакувати в мукички і тоді будемо смажити. А що такий рецепт я собі вибрала, ну, знайшла? То що риба, щука, вона дуже суха, суховата. А хотіла, щоб була вона така трошки, трошки посочніше. От так в інтернеті знайшла такий рецепт, наче мені сподобався. Ну, подивимося, як воно буде. Так що одне говорити, а друге пробувати. Так що подивимося вже на результат. Так, ну що, смажу рибку. От. Так що не звертайте увагу, у мене тут не інстаграмна кухня, а обична, звичайна сільська кухня. Так що вибачайте, якщо щось не так. Так, дивимося. Ну, ще ні. Ще треба трошечки, щоб піджарилось, так що хай жариться.
Ось і рибка. У нас така гарна вийшла, і обсмажилася, і соковита, і гарна. Так що смачна. Я довольна цим результатом. А вам всього найкращого, гарного недільного дня. Бажаю у дві тисячі двадцять четвертому році, щоб було у вас добро, злагода, здоров'я, мирне небо над головою, повний стіл всього смаколиків, і рибки, і м'ясця, і молочка, і цукерок, і тортів, всього, що ви тільки бажаєте. У нас так і буде, то що українці дуже роботящі, і в них завжди все є, і нічого нам не страшно. У нас все є, і картопля, і риба, і колбаса домашня, і м'ясо, і куриця, яйця. Все в нас є. Ніколи ми не будемо голодувати. Ніколи. Так що всім смачного!